Сьогодні ми розглянемо за підсумковим тренажером, який розглядали на попередньому уроці. Я вам все пояснювала. Е, Зошит номер один. Ми розв'язали всі завдання, окрім завдання з параметром. І сьогодні ми його розв'яжемо, я вам поясню. Так, умова така. Е, Знайдіть значення параметра А, за якого корінь рівняння десятковий логарифм від синус п'ять пі х дорівнює корня квад- корню квадратному з шістнадцяти додати А відняти х. Ми бачимо рівняння, яке містить в собі і логарифм, і синус, і корінь квадрат. Це рівняння не належить до якихось стандартних рівнянь, там, логарифмічних, тригонометричних, ірраціональних, показникових. Тобто тут ціла суміш така. Тому такого вигляду рівняння розв'язується наступним чином. Беремо, аналізуємо значення лівої та правої частини нашого рівняння. Визначаємо, наприклад, кожну частину як окрему функцію і знаходимо область значень цієї функції. Ну, давайте візьмемо, ну, простіше, це права наша частина. Якщо ми визначимо її як функцію, і у нас там під коренем якийсь вираз, який містить параметр. Поки що ми на параметр не звертаємо особливо уваги. Прийняття цього виразу взагалі, корінь парного степеня, тобто корінь квадратний, має певні обмеження. Тобто значення цієї функції більше або дорівнює нулю. Так, якщо ми визначимо іншу частину нашої, нашого рівняння ліву, теж як деяку функцію, наприклад, хай це буде перша, ми ліву визначимо якась друга функція, я їх запишу. Десятковий логарифм від синус п'ять пі х. Тут дещо буде у нас складніше. Так, ну, дивимось спочатку ми на значення нашого синусу. Потім поступово перейдемо до логарифму. Так, <clears throat> спочатку напишемо, що синус п'ять пі х.
завжди знаходиться між мінус одиницею, тобто більше або дорівнює мінус одиниці, та менше або дорівнює одиниці. Це відома властивість синуса нашого. Так, але ж ми пам'ятаємо, що синус знаходиться під, під логарифмом, тобто це аргумент логарифмічної функції. Ви пам'ятаєте, що підлогарифмічний вираз п'ять, синус від п'ять х завжди більше нуля. Це за властивостями логарифму. Якщо ми зараз знайдемо, ну, якби, перше обмеження і друге візьмемо разом, то ми побачимо, що наш синус п'ять х більше нуля, менше або дорівнює одному. Це такий наш висновок. З цього випливає. Далі ми аналіз провели лише синуса, того, який є частиною нашої лівої частини. Тепер дивимося логарифм. Логарифм десятковий. І яке ж значення приймає, давайте я візьму інший колір, підкреслю, наш логарифм, якщо підлогарифмічний вираз наш від нуля до одного. Ну, нагадую, що зараз я вам графік побудую, щоб було наочніше все. Ви повинні всі е, графіки всіх функцій, які вивчалися в шкільному курсі, пам'ятати, як вони виглядають. І наш оцей <clears throat> ну, логарифм десятковий має основу більше, ніж один, і тому він має такий вигляд, наш графік зараз. Тут десь один. Функція зростаюча. Нагадую, якщо основа логарифму від нуля до одного, то графік був би спадаючий, проходив через ту ж саму точку е, один по х, по аргументу. Тобто дивимося. Ну, але ж це у нас не х, це мається на увазі горизонтальна вісь, це наш аргумент. Тобто, скажімо, це визначається весь аргумент. Синус п'ять х, так?
який у нас на осі х, да, а це у нас горизонтальна, це наш логарифм. Таким чином, дивимось, наш синус п'ять ікс, він е, де у нас знаходиться? Від нуля до одного, бачите? Ця частинка, зараз теж візьму інший колір, зафарбую. Ось частина графіка, яка відповідає нашій подвійній нерівності. Так? Зверніть увагу, тут включно. Тому весь наш логарифм, який ми визначили як ігрек два, він менше або дорівнює нуля. Ще раз, синус від нуля до одного, а логарифм менше або дорівнює нулю. Тобто під горизонтальною нашою вісю. Так знаходиться. Таким чином, проаналізувавши ліву і праву частину рівності, ми бачимо, що права частина завжди більша або дорівнює нулю. Давайте я теж зеленим таким визначу. А ліва частина завжди менша або дорівнює нулю. І наша рівність можлива лише коли ліва частина дорівнює нулю і права частина рівняння теж дорівнює нулю. Таким чином, наше рівняння відповідає наступній системі. Я отут зліва пишу. Логарифм десятковий від синус п'ять ікс дорівнює нулю. І корінь квадратний з шістнадцяти додати а, відняти х теж дорівнює нулю. І об'єднуємо таку систему. Далі е, дивимося, ще раз згадаємо умову. Знайдіть значення параметра А, за якого корінь рівняння належить проміжку від трьох других до двох не включно. І так, корінь наш це х, тому нам потрібно знайти х. Потім обмежити його цим проміжком. І потім вже пов'язати значення нашого х із значенням а другим нашим рівнянням і визначити а. Тобто ми, ну як, таким чином ще раз, виберемо, виберемо те рівняння, де ми зможемо знайти х. Звісно, там, де немає а. Тому ми виписуємо наше логарифмічне рівняння і розв'язуємо.
Дорівнює нуль. Таким чином, знову ж таки, тут у нас іще синус є і логарифм, але ми, нам потрібно дістатися, зараз підкреслю, тобто знайти х. Як ми туди дістанемося до х? Ми спочатку повинні йти знаружі, да, прибирати логарифм, потім синус, а потім знаходити х. Таким чином, ми зараз е, дивимося, що у нас зовні логарифм від чогось. Тому розв'язуємо логарифмічне рівняння. Нагадую, що е, ми розв'язували логарифмічні рівняння раніше. І можна написати так, що синус п'ять від п'ять пі ікс дорівнює логарифму десятковий, тобто десять в нульовому степені. Це за означенням логарифму. І потім пам'ятаємо, що довільне число в нульовому степені дійсне, воно, ну, крім нуля, нуль в нульовій не існує, п'ять ікс дорівнює одному. Так, і так ми, дивіться, логарифм прибрали. Тепер нам потрібно розв'язати тригонометричне рівняння наше, тобто синус п'ять пі ікс. Ну, давайте згадаємо, що формул для розв'язування наших тригонометричних рівнянь елементарних немає серед формул, якими можна користуватися. Тому я казала, вивчіть ці формули, і за допомогою яких ми розв'язуємо рівняння. Якщо ви е, дивились, там є е, загальні формули і є індивідуальні такі виключні формули. Тобто, коли синус х дорівнює одному, синус х дорівнює нулю, синус х дорівнює мінус одному. Точно так же і з косинусом. Але якщо ви не пам'ятаєте, забули, то ви завжди можете звернутися до одиничного кола, побудувати його собі або згадати, уявити. Я вам нагадую, що на одинич... завдяки одиничному колу ми давали тригонометричне визначення синуса, косинуса, тангенса, котангенса. Тому пам'ятаємо, що довільна точка якась, да, на одиничному колі відповідає певному куту альфа. Да? Ну, наприклад, тут якусь точку ми взяли, це так приклад.
І якась точка А. Вона має координати х, y, як довільна точка на площині. Ми знаємо, що цій точці відповідає якийсь довільний кут альфа. Да? Кут альфа. І пам'ятаємо, що завдяки того, що ми тут зобразили прямокутний трикутник, визначили координати цієї точки, і нагадую, що х – це косинус альфа, х косинус альфа, а y – це синус альфа. І це потрібно знати і пам'ятати. Тепер я витираю це, що вам нагадала, і тепер ми повертаємося до нашого рівняння. І нагадую, що нам потрібно визначити кут чи кути, які е, відповідають синус якогось кута дорівнює одному. Е, дивимося, е, знаходимо точку так, щоб синус, тобто координата по y, коло одиничне, дорівнювала одному. Ось ця наша точка А, що відповідає е, цій нашій умові. Ця точка у нас відповідає якому куту? Відповідає куту пі на два, так? Пі на два. Тому ми можемо сказати, що ну, наш аргумент, тобто п'ять пі ікс, тут у нас ще раз нагадаю, пі на два визначається кут. Ось він такий у нас. Е, тобто наш аргумент п'ять пі ікс, зверніть увагу, це якби як в дужечках воно так узято, дорівнює пі на два. Але ви пам'ятаєте, що тригонометричні функції, вони періодичні. У нас не лише пі на два – це лише частковий розв'язок нашого рівняння. Тому дивимось, через скільки ми знову попадемо, попадемо в цю точку. Ми йдемо і, проходячи все коло, попадаємо знову в ту точку, у якій координата по y дорівнює одному. Тому ми тут запишемо з вами плюс два пі ен. Можна запам'ятати цю формулу, можна по одиничному колу визначати. Не забуваємо, n належить множині цілих чисел. Далі розв'язуємо це рівняння поступово, тобто ми, нам потрібно знайти х, тому все потрібно поділити на п'ять пі. Ділимо на п'ять пі. Зараз я одиничне коло приберу.
І позначу, що ми все рівняння ділимо на п'ять пі. Отримаємо х дорівнює. Давайте тут прямо напишу, щоб вам було зручніше бачити, куди що дівається. Коли ми ділимо на п'ять пі, воно йде у нас, якщо це дріб, то в знаменник. Якщо це цілий вираз п'ять пі ен, теж потрібно поділити на п'ять пі. Ми підкреслимо і теж напишемо в знаменник. Ну, а там було п'ять пі х, і поділили на п'ять пі х, я зразу скоротила. Так, n належить z. І таким чином, скорочуючи, ми отримаємо, пі скоротили, чисельнику один, знаменнику десять. Додати, пі скоротили, дві п'ятих n, n належить z. Так, ми знайшли наш х. Тепер згадуємо, що корінь на, належить цьому проміжку. Що ми тоді робимо? Зараз візьму ще інший колір, щоб якось відрізнялося. Тоді ми нашу оцю значення х е, заносимо у цей проміжок. Тобто ми пишемо, е, що одна десята додати два ен поділене на п'ять, і воно більше, ніж три других, і менше, ніж двійка. Але краще наш центр цей звести до спільного знаменника, так буде краще. Так, сюди ми два, і в нас отримаємо один, додати чотири, ой, секунду, чотири ен поділити на десять. Але також зручно утворити з трьох других та з двійки теж дві під знаменником десять. І тоді ми тут помножимо на п'ять, а тут, оскільки це як дві перших, так от, то ми помножимо на десять, щоб утворився знаменник десять у всіх частинах. І тут у нас п'ятнадцять десятих і двадцять десятих. Ну, ми так двійку записали. Тому можна прибрати знаменники, і ми отримаємо, що один додати чотири ен менше, ніж двадцять, більше, ніж п'ятнадцять. Тепер чотири ен залишаємо по центру, одиничку переносимо вліво, отримаємо п'ятнадцять мінус один, змінюючи знак, чотирнадцять, двадцять мінус, мінус один, дев'ятнадцять. Це як ми розв'язували подвійні нерівності. І тепер, щоб ж знайти х, наша мета знайти х, а потім знайти відповідне значення а. То нам, щоб знайти х, нам потрібно знайти n. Дивимося, яким повинно бути n, вважаючи те, що n ціле число, таке, щоб е, наша е, ну, нерівність була вірною. Ну, дивіться, ми перебираємо всі натуральні. Якщо ен один не підходить, якщо ен два не підходить, ен три не підходить, ен чотири. ен чотири нам підходить, чотири на чотири – шістнадцять. Якщо ми будемо брати п'ять, то вже вийдемо за межі цього інтервалу. Якщо ми беремо три, три, то це дванадцять, ми ще не дійшли до цього, в межі не зайшли цього інтервалу. Тому n дорівнює чотири. Якщо n дорівнює чотири, то ми можемо знайти наш х. І х у нас дорівнює одна десята додати два помножити на n, це у нас вісім, ну n же чотири, поділити на п'ять. Ну, ми це вже зводили до спільного знаменника. Тобто сюди нам двійка йде. І отримаємо два на вісім – шістнадцять, і один – сімнадцять десятих. Тобто це дорівнює одна ціла сім десятих. Ми знайшли наш х. А тепер, я витру, це вже не потрібно, це вже пояснили вам. Залишається зовсім трішки. Нам потрібно знайти значення А, відповідне значення А. І тоді ми беремо вже наше друге рівняння, те, яке містить і А, і х, воно пов'язує їх, їх. І підставляємо замість х одну цілу сім десятих, шість, додати А, відняти одна ціла сім десятих, дорівнює нулю. Прибираємо корінь, зводячи обидві частини до квадрату.
Так, прибрали корінь. Ну і одна ціла сім десятих, зараз вибачаю. І е, потім що ми робимо? Знаходимо А. Е, ну, давайте шістнадцять мінус одна ціла сім десятих, це чотирнадцять цілих три десятих. Додати А дорівнює нулю. І А дорівнює мінус чотирнадцять цілих три десятих. Зараз я це підкреслю, визначу. І це у нас, зверніть увагу, наша відповідь, тобто знайти значення параметра А, за якої, е, значення параметра А, за якого корінь рівняння, зараз я, щоб було видно умову, корінь рівняння цього, що у нас є, належав проміжку від трьох других до двох включно. І ми вписуємо мінус чотирнадцять цілих три десятих у наші клітиночки. Ось, зараз вибачу. Це наше двадцять друге завдання. Нагадую, там чотири клітиночки, один, два, три, чотири. Потім кома, потім знову три клітиночки, один, два, три. І ми вписуємо мінус чотирнадцять цілих, мінус чотирнадцять цілих три десятих. Зараз, мабуть, червоним, щоб виділялась наша остаточна відповідь цього завдання параметру. Таким чином, робимо підсумок. В завданні номер двадцять два ми бачили рівняння нестандартне, яке містить і логарифм, і тригонометричну, і тригонометричну частину, і раціональну частину. Тоді такі рівняння розв'язуються наступним чином. Їх підбирають спеціально так, щоб, аналізуючи значення лівої частини і аналізуючи значення правої частини, прийти до якогось спільного розв'язку. Ми аналізували праву частину, сказали, що корінь більше або дорівнює нулю. Потім аналізували ліву частину і довше ми аналізували, спираючись на властивості тригонометричної функції, спираючись на властивості логарифмів. Знати потрібно графік було. І ми прийшли до висновку, що ліва частина у нас менша або дорівнює нулю. Тоді е, можна прирівняти лише тоді наші частини, коли кожна з них дорівнює нулю. І ми перейшли до такої системи.
Розв'язуючи, як розв'язувати цю систему? Спочатку беремо, знаходимо х, тобто вибираємо те рівняння, де немає параметру а. Розв'язали, знайшли х. Внесли його в межі інтервалу, завдяки цьому ми знайшли n і конкретне значення х. Оскільки, ви ж бачите, розв'язком тригонометричного рівняння є множина якихось значень. Ми вибрали те, яке належить даному проміжку. А потім взяли друге рівняння, те, яке пов'язує параметр із коренем нашого рівняння х, і, зводячи обидві частини у квадрат, прибрали корінь і знайшли значення параметру а. Потім вписали його у відповідь. Тобто, якщо знати алгоритм розв'язку, то і дуже уважно так розв'язувати, знати, як розв'язувати логарифмічні рівняння, тригонометричні рівняння, показникові, то можна розв'язати доволі швидко це завдання. На наступному уроці ми перейдемо до зошиту номер два.